М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», це Микита.
Це Макс.
І ми розпочинаємо із оголошення про наш конкурс.
Дайджест. А, да, конкурс. Друзі, нагадуємо, що кожен донатор, який надсилає п'ятдесят сьомій бригаді хоча б від п'ятдесяти семи гривень, стає учасником розіграшу двох призів. Джерсі баскетбольна Анатолія Челована, легенди українського баскетболу, а також м'яч від ФІБА три на три офіційний з автографами двох гравців національної збірної України Станіслава Тимофеєнка та Максима Закурдаєва.
Наша ціль п'ятнадцять тисяч гривень для п'ятдесят сьомої бригади. Ми вже на півдорозі для її, до її досягнення, тому давайте трошки піднажмемо.
Ха.
І якраз на літо комусь із вас буде і одежинка, і м'ячик покидати в кошика.
І м'ячик пограти в баскет.
Поїхали! Люб...
Лайк, підписка, коментар. Друзі, любимо вас. Просто, да, спілкуємось особисто ми, ніякі там ні СММники, нема грошей на них.
Розповідайте про нас своїм кінтам.
<laughs> Поки що. Ну, добре, давай далі.
Дайджест.
Дайджест, <laughs> дайджест.
Дайджест. Все, все просто.
Заганяй.
Дайджест. І сьогодні ми розпочнемо наш дайджест із слів нарешті. Нарешті завершився сезон в У П Л, і нарешті ми все ж таки дійшли до того, аби сказати хоч трошки слів про наш вітчизняний футбол.
Да. Я вам так скажу, ми коли обирали теми на це, я пропонував Максу, але він дуже-дуже опирався. А я говорю, блін, ну це реально ж, ну, прикольна тема, тому що, знаєш чому?
Прикольна тема.
Тому що більшість, да, не цікава, тому що більшість людей насправді не дивилися за футболом.
Не, не цікава, не, не класна, не серйозна.
Ну це вже прям такі, ну, дуже віддані фанати і тому подібне. Я розумію, що, можливо, просто не до цього. Багато причин, по яким можна не дивитись У П Л. Але я завжди слідкував за там рахунки, рахунки, це воно взагалі до, до по барабану, там суперголи, огляди, жодного не дивився. Я дивився у е, турнірну таблицю. І там щось там Тосі-Босі, СК Дніпро, там щось один, там щось Шахтар, там Динамо, є там, коротше, щось вони там...
Дина... Динамо де?
<laughs>
Де? Динамо де? Це Матузалем тоді так зробив, чи хто, да?
Да, да, здається, да. Ось, і вони там всі там щільно йшли, там щось е, прям близько-близько. І тут я просто думаю, ну як не поговорити хоч раз за весь сезон про У П Л, коли така матьора случилася. Я в шоці, ось він, футбол український, типу, які хлопаки, просто завзяті українці. А як щиро, костариканець, да, здається, хлопець, Насправді він українець. Вибачте, я не пам'ятаю, хто він за національністю. Так дуже слідкую за ес ка Дніпро один, що мені просто да. Е, ну, коротше, він насправді тепер українець. Треба видати людині паспорт. Всяким Невзоровим видають, а цьому не видали, а треба. Як він... Я буду сьогодні багато лагитись. Як він у Ракицького, сука, Ярік? Це ж фантастика! Нарешті! Я... Боже! Все.
Дві радості в мене було після цього матчу. Те, що все ж таки це СК, СК гівно один. Дніпро, СК Дніпро minus one, як сказали на якійсь там, на якомусь там жеребкуванні якогось чергового незрозумілого кубку.
Вау.
Вас на офіційному рівні вже мінуснули один.
Да.
От.
<laughs> Майнус.
Добре, що ви свої, ви своєю організацією не виграли чемпіонат, тому що, ну, блін, ну це реально був би перебір. Клуб, якого взагалі не мало б існувати, і виграв би чемпіонат, який міг би не пройти взагалі. Так?
Ну да.
Дякуючи Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, вам черговий уклін за те, що ми можемо тут зараз розповідати про якийсь футбол.
Да.
І це добре, що СК не став чемпіоном, і як все ж таки це дніпровське ППО <laughs> відпрацювало Яріку у брів. Я був такий довольний.
Так він так завзято його там щось тримав. Знаєш, він просто навіть не очікував, що йому може так хтось в хлібало дати.
Йому, йому, людини із міста мільйони троянд.
Йому легенді. Блін, ну він, звісно, класно йому засандалив.
До.
Я навіть не хотів розбиратися, хто там правий, чому вони розпочали битися. Я так дивився, а за таким обличчям думаю, блін, ну це, це найяскравіша подія за весь сезон в українському футболі. Офіційно заявив. А з цього випливає новина про, про трансляції.
Заверш... Ну, ні. Про трансляції, так.
Да.
Сетанта перед цим сезоном купила собі, <laughs> як, як вони собі надумали, стали вони власниками прав на трансляцію всього сезону УПЛ, але знову ж таки познаходилися, як завжди, найрозумніші хлопаки, типу того ж СК Дніпро, і там Динамо, здається, так, також щось там не дуже хотіло, щоб їх показували на Сетанті.
Да. Да.
Канал УНІАН, це ж набагато краще, ніж Сетанта, да?
УНІАН усі дивляться, звісно.
Всі дивляться УНІАН, да, а дехто навіть і читає.
<laughs> Добре.
От, і все.
Непогано.
І ви вирішували, вирішували це питання. Сетанта у підсумку відмовилася, наскільки я знаю, від своїх прав на показ на наступний.
А УНІАН, якщо я не помиляюсь, я можу помилятись, друзі.
Ігор Валерійович Коломойський.
Валерійович Коломойський, да.
Все, все.
Все, братик, не помиляюсь, да.
Мер, мер Буковелі. Ще так, ще, ще так кажуть.
А, да. <laughs> Ну от. І продовжу, да.
І все, і Сетанта сказала, нафіга нам це, коли приїздить їхня знімальна група, витрачається на це кучу бабла, і приїздить, а там закриті ворота стадіону, і кажуть, ні-ні-ні, границя на замке, ми не хочемо, щоб ви показували, розумієш?
Да.
І, е, як завжди, все дуже і дуже погано, ніхто не домовився, і у підсумку нещодавно на якомусь там На якихось чергових зборах цих, так, сильної двіжухи, сильних мужчин було вирішено, що Сетанта хоче, о, Сетанта вже зробила, що українська прем'єр-ліга, ще раз, українська прем'єр-ліга хоче зробити свою єдину О Ті Ті-платформу, стрімінговий канал.
В кафехі. Да-да-да. Прем'єр-ліга. Вибачте, струмінговий, давайте правильно називати речі своїми іменами.
Струмінг, да, тому що лише такий поч...
<laughs> Це як сквіртінг, а то я...
Тільки українізований сквіртінг.
Да, струмінг. Я не хочу назвати це стрімінгом, тому що люди, які збираються це створити, вони навіть не знають, як це слово пишеться англійською.
Та добре, хай створюють, окей, хай вони це роблять, хай, хай вони це володіють цими своїми правами на показ чемпіонату, який не дуже потрібен. А що в першу чергу е, мається на увазі, коли говориться про якісь стрімінгові платформи?
А ну ж.
Це те, що підписка на них має бути платною.
Платною.
І ось просто напишіть собі в коментарях, скільки б ви грошей е, могли б, ні, не могли б, не, Не, не могли б навіть, скільки грошей ви б заплатили за те, аби мати доступ, на секундочку, до усіх матчів української прем'єр-ліги.
Ті... Задумайтесь, кому ви будете платити.
Можливо, можливо, там навіть будуть якісь потужні передачі, на кшталт великого футболу і що там ще було?
Навіть якісь коментатори будуть.
І ще щось було, і з цигаником щось було, циганщина ще якась була.
Да. Е-е.
Вони молодці, Циганик по-різному.
Добре.
А, от. І за це все вам потрібно буде ще платити якісь гроші.
Плати. Ну, давайте так. Ось перед вами струмінгова <laughs> від, від У П Л, правильно?
Так.
Е, ну, добре, так, струмінг У П Л, назвемо його так. І Сетанта. І ось навіть якщо у вас є одна й та сума е, в гривнях, умовні там сто, просто умовні, ви кому будете гроші?
Ні, ну дивіться, Сетанта, ну насправді безумовних Сетанта в місяць коштує сто дев'ять гривень.
Все.
Тисячу, здається, на рік, якщо там якийсь невеличкий скидончик навіть виходить, якщо ти одразу підписуєшся на рік.
Да.
А Мегого, у яких футбола стільки, що там, ну просто там, там є і відвертий шлак, звичайно, типу там чемпіоната Туреччини, ще якусь воно біліберду показують.
Обригаться. Обригаться. О, боже.
А, але є там і Ліга Чемпіонів, і якісь там Ліги Європи.
Ната... Ну, є, є, є що обирати.
Є з чого обирати, вони коштують, ну, топовий їхній пакет, не лише футбол, а взагалі там купу всього спорту, триста гривень, двісті гривень, е, якийсь там середній, вам також можна буде подивитися якийсь футбол.
Блін.
Скільки на фоні всього цього ви, особисто ви, готові будете платити за те, аби дивитися лише українську прем'єр-лігу?
Уявіть собі.
Я?
Да. Нуль, нуль. Ну, це просто... Я не уявляю, в якому всесвіті.
А ви, якщо...
Я і безкоштовно його дивитись не можу, а то ще за гроші.
Не можу, не можу.
Ну, блін, ну це пови... Я, звичайно, розумію. Є фанати там кожного клубу. Є фанати? Ну, у когось є, у когось нема.
Є.
В СК Дніпро один нема, наприклад.
Нема.
<laughs> От. І вони будуть платити так, мабуть, що і будуть дивитись.
Нема.
Але от такий пересічний громадянин, який полюбляє футбол, ні.
Та я тобі кажу, вони будуть розігрувати просто отак от. Сто людей перші, які прокинуться у місті Рівне сьогодні, дев'ятого лютого, отримують абсолютно безкоштовну підписку на наступні десять сезонів.
Да, да, да. Я тобі кажу, щоб їх дивитись, це вони повинні до нас прийти. Бо в нас на той час вже буде більше підписників завдяки вам, друзі.
До нас і донатити.
Да. Тому поставте свій лайк, коментар, підписочку, правильно?
Обов'язково.
Правильно. І продовжуємо наше шоу. На цьому все, да?
Та ні, ну дуже коротко, просто напишіть, чи готові ви взагалі платити за український футбол, і якщо готові, то скільки, е- і як вам взагалі ідея, що це буде якийсь стрімінг, вони ж там навіть якийсь телевізійний канал, коротше, там планів громадьо, але,
Давай. Та понятно, що в них є фінанси, можливості, це все є. Я не вірю навіть в реаль... Ну, і це просто реалізація буде, ну, нульова від цього, бро. Ну, нульова.
коротше, люди, люди, люди готові в нас дивитися український футбол лише безкоштовно.
Ну, давай так, люди, які, у яких ще досі є у, у подвір'ях е, ці погріба, я швидко не сказав українською, погріб як буде?
Погріб.
Погріб, <laughs> добре. А, ну вони ж радянські, тому називаємо їх російською, да? Оці погріба, якісь будуть стрімінгові платформи створювати. Ну, я не вірю, що там є якісь просто там експерти в цьому, щоб це якось як продукт подати, що за це...
Ну, вони ж навіть не захотять комусь заплатити нормальному, щоб це зробили.
Ну, блін, да, щоб це зробили. Вони там тим самим колективом будуть. Так, хто у нас тут є? Валера, Валера, ти ж там е, камеру там, е, і що ти там, ти ж програміст, Валера, ну...
Ти ж помниш, як ти нас на корпоративі зняв?
Ну, блін, Валера, нам треба футбол в три камери, там як...
О! Займись, Валера, ну давай, що ти?
Ну, отак воно і буде. Я просто не вірю, що там той колектив може взагалі реалізувати таку ідею. Ідея правильна? Так. Її реалізація буде... Ні, фінанси є, безсумнівно. А ось реалізація буде, ну, ніяка. Ну, ніяка.
Ось так.
Все.
Напишіть, що ви думаєте з приводу цього. Та взагалі пишіть все, що думаєте.
<laughs> Все, що думаєте, да.
Пишіть все, що думаєте. А ми переходимо далі.
Добре. Переходимо далі. Тема номер чотири.
Два.
Е, два.
І вона ж чотири.
Вона ще чотири.
В нас сьогодні все ділиться на два, всі теми.
Да. Заганяй.
Е, дуже проста, коротенька тема. Я думаю, що таке трошечки на подумати.
Давай.
Мін-, Мін-, Міністерство молоді та спорту виклало список спортсменів, які не повернулися в Україну, хоча мали б це зробити. Там список з близько, близько трьохсот, так, чи, людей, і ну, з цих трьохсот я двісті вісімдесят, мабуть, що перший раз взагалі в житті бачив.
Майже трьохсот. Да, майже триста. Там двісті дев'яносто щось. Я читав. Я попросив Макса, ми коли про цю новину говорили, я кажу, скинь мені, я подивлюся.
Близько
Я починаю так, починаю знизу читати. Ну, я пролистав, там дивлюсь, скільки ж там людей. В тому списку, думаю, та ніфіга собі там народу. Цілий... Я не знаю, скільки там взвод, рота, батальйон народу, чесно кажучи.
рота сто, кажуть.
Рота, ну от.
Три роти.
Три роти людей, да. І я такий читаю прізвище, я взагалі... Ні, ну це ж український спорт. Я взагалі не розумію, хто ці люди.
Максимальна медійка.
Ну, взагалі, <laughs> просто я не знаю.
Стрімінго, струмінгові платформи одна на одній.
<laughs> А потім я написав Максу, блін, давай так, ти вже всіх пересчитав там, <laughs> всі прізвища, скажи, хто там із знайомих хтось є, кого ми знаємо.
Струмлять.
І Максим каже, давай.
Там дуже, дуже багато гравців збірної України з баскетболу три на три, <laughs> які минулого сезону виїхали і вирішили, що та ні, мабуть, ми повертатися не будемо.
Да, що? <laughs> Да, Максим Закурдаєв, ми знаємо, що ти зараз за кордоном.
Але ми знаємо, що ти повернешся.
Да, тому що в тебе скоро день народження.
І заброньовано вже все.
<laughs> Да. Братан, повернись. Краще повернись, бо ми тебе тут...
Ми чекаємо, ми чекаємо.
Да. Да, да. Давай.
Ось подарунок.
Ну от.
Макс, домалюй тут Мерседес.
<laughs> Ну от. І що? Хто там у списку матіх?
Ну і перше, що кинулось, звісно, мені дуже стало прикро одразу, тому що Сергій Алфьоров.
Ага, давай. Ой, моя ти бубонька.
Хто не знає, ми вам нагадаємо, людина є тренером у тренерському штабі найпатріотичнішої, найкращої команди, яка представляє нашу країну на міжнародній арені.
Якої команди? Да. Єдина команда і в Україні, і в Європі, в якої є костюми українських козаків, да.
Команда козаків. Команда, яку допустили на поріг глянути, що таке Євроліга, але потім швиденечко в півфіналі закрили перед ними е, двері і очі.
І очі. <laughs> Назва?
Скажіть, скажіть, діточки, як його звати?
<laughs> Як її з- <laughs> Да.
Про та-та-та-та-та-та ме.
Це вони, Прометей і Алфьоров там був тренером. Чи він і є?
Він і є, здається, там тренером з пілатесу якогось чи, що, чи щось таке.
Да. А що, а що таке? Чого не повернувся?
Я, знаєш, мені так одразу стало прикро, розумієш?
Ти, а в нього є інста? А давайте пошукаємо, подивимося, може якісь фоточки.
Прометей, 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 це ж велика родина Прометей, знаєш, як вони про себе пишуть. І голова цієї родини сидить тут, не може виїхати з країни.
Да.
Ну не може, не може людина.
Не хо... Не хоче.
Здавалося б, може тому, що шістдесят ще не виповнилося, але є, є, є варіантики, є варіантики.
Може. <laughs> А, блін, ще молодий. Угу.
І молодші його діти, як то Сергій Алфьоров, ну не можуть вони тепер повернутися в Україну. Не можуть.
Променята. Не можу, да.
Не можуть, не можуть вони всі обійматися за одним столом у супермаркеті «Дімарт». Не можуть, не можуть.
Не може.
Нема цього фізичного контакту. Дуже прикро за родину Прометей, дуже прикро.
А як ти думаєш, чому не повернувся Алфьоров, коли треба було?
Ну того що, знаєш, оце, оце, знаєш, оце, знаєш, що почалося, там був якийсь футболіст, грав, до речі, за СК Дніпро-один, що вже багато що говорить про людину.
<laughs> Ну, того, що... Ну да, да.
Він там був у цьому списку, і він сказав, так а що я? Всі, всі завжди в цих випадках розпочинають. Перше, так а що я? Я підтримую взагалі-то Збройні Сили України, роблю все від мене залежне для нашої спільної перемоги над ворогом і агресором, а ви подивіться, чому в цьому списку немає там Мудрика і Забарного.
Ага.
Ну, дебіли. Ну, дебіли, розумієш?
<laughs> Дуже цікаво, да, таке, звісно.
І це, і це всі, там МОНТЕ, оці кіберспортсмени, які там Counter-Strike, там також дуже, дуже патріотично.
Ага.
Так а що, ну ми далі пройшли, ми далі пройшли, як ми могли їхати додому? Я розумію і навіть багато в чому погоджуюся. Закон кривий, дуже кривий. Він сирий, він погано прописаний, там все таке. Але якщо ми будемо отак от вибірково, знаєш, вигадувати, так а що не можна було його вбити? Що не можна було його вбити?
Знаєш, як я, не, до речі, не, непогано.
Ти бачив, який в нього глаз вообще кривий?
Я нещодавно спілкувався з адвокатом, і він сказав, розумієш, закони в Україні приймаються насправді хороші, правильні, але є завжди, завжди в кожному законі перше, що робить, ну, скажімо так, нормальна людина, це шукає ось ту лазейку. І тому що, да, закони, які приймаються правильно, вони десь, знаєш, не прогрузилися, не завантажилися на дев-, на сто відсотків, на дев'яносто дев'ять відсотків.
Як його бітні? Да, і оце, і оцей один відсоточок.
І ось так, говорить, ну, це перше, що робить і юрист, і адвокат, і інші люди, це вони шукають, а де ж цей закон? <laughs> І ось так і виходить.
Так а що я? Так а що я?
Так, а що я, да. Добре, а хто ще там в списку, якого пам'ятаєш?
Так а що? Е, я пам'ятаю там Копця Олександра, я пам'ятаю там
А давай так, а, хто, він м-, старший, младший? Молодший, точно, да.
молодший, Андрій старший.
А він в що грає там?
Ну, як сказав Андрій, там ще взимку про те, що брат поїхав, в нього ж там травма була страшна, ота, яка лікуватися, так, щось там робити.
А, лікуватись? Ага.
Ну, але знову ж таки, окрім того рогатого футболіста, який виступив, і окрім кіберспортивної команди, ніхто більше ніяк не відреагував. Такий, ну, потрапив я в список, ну і що?
Ну, добре, ось ти про МОНТЕ кажеш, а ось, ну, добре, вони ж насправді пройшли далі.
Когось, когось Ф Б Р розшукує, він про це не розказує.
Що як їм, ну, треба було повернутися назад?
Я не знаю. Ну, ну, я знову ж таки повертаємося до того, що закон, ну, такий собі.
Ну, да.
Але при цьому, якщо він вже є закон, то виконувати закон Україні, яка воює, ну, мені здається, це правильно і патріотично, як вони люблять цим всім справам прикриватися. Ми кричали десь там в Парижі «Слава Україна», сказали МОНТЕ.
Угу.
Прикинь, оце я розумію, пацани, нормально, да.
З ним, ну, вони ж донатять.
Донать. Так, ну так, слухай, ну так це знову ж таки можна купити собі, так, те, що ти просто не виконуєш закон.
Ну, я... Угу. Добре, давай уявімо, що ці люди будуть повертатися в Україну. Чи не будуть?
У нас же ж, наскільки я знаю, там немає ніякої системи покарання, тобто, ну, може, тобі там по жопі дадуть десь. І все. Ну, просто відношення, ну, я б такий, щоб, щоб вони не поверталися. Ну, якщо ти вже поїхав, і ти, і то залишайся.
То залишайся, да?
Так. Ну, залишай, кричи там «Слава Україні». В мене є такі знайомі, які просто виїхали там, і, ну, знову ж таки, чоловіки, в першу чергу, до жінок, до людей, в яких є законні, законні підста-, підстави виїздити за кордон під час воєнного стану, під час Великої війни, питань немає.
Давай так, до людей. Громадян.
До людей, які зробили це з порушенням закону, в жіночих платтях, через систему шлях чи ще якимось чином, питання є, і, чесно кажучи, тиснути руку таким людям мені після їхнього повернення не дуже і хочеться.
Непогано.
Напишіть взагалі, як ви відноситеся, відноситеся до людей, до, до спортсменів, до неспортсменів, хто там річки перепливають, десь там тонуть, десь там іще щось.
До цих триста, трьохсот спартанців.
І ну, от як взагалі, що робить?
Це річки перепливають, це змагання на відкритій воді просто.
Схоже.
Схоже, да. Друзі, ось на цьому все будемо.
Я думаю, так.
Так, так, бо, бо зараз я чу, я вже так чувствую, що відчуваю, що я напрягся буду.
І я, і я заводжусь, заводжусь, а воно нікому не потрібно.
Да, да. Е, да, друзі, напишіть е, своє ставлення ось до цієї теми, яку ми тільки що ось обсудили. Ну, буквально там, не знаю, декілька слів. Нам цікаво, насправді, вас досить багато вже підписалося. Це вже, ну, прямо окрема аудиторія, наша така спільнота «М'яча не бреше». Як ви до цього ставитесь? Будемо щиро вдячні вам і поспілкуємося в коментарях.
Добре, друзі, пам'ятайте, що ми з Микитою брехати можемо.
А м'яч ніколи не бреше. Слава Україні, друзі!
Героям слава! Лайк, донат, коментар, підписка.
Побачимось.
Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.